Найкраще місце у житті то в центрі волі Бога. І всі проблеми то ключі, страждання ввись дорога. Світогляд наш то тільки штрих, його думки безодня. Ми бачимо частинку їх, не знаємо бо всього. Як небо вище за земні всі міражі і проекти, так вищі плани і думки Творця світів, галактик. Найкраще рішення в житті довіритись Ісусу, забути страх, піти туди, куди зове Він душу. Життя земне коротка мить, а вічність безкінечна. Я вибираю йти за Ним у вічне царство неба. Живий Христос, і смерть тепер не має більше влади. В останній день Його любов мене підхопить в хмарі.